Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Сьогодні рубрика Техновелодроча вашого улюбленого. Штучки-дрючки, будемо щось крутити, мутити. Е, сьогодні я вже нарешті знову повертаюсь до велосипеда Kona двопідвіса старого корча. Треба його підшаманити, але так як я собі планував, що я його підшаманю і буду на ньому кататись, то це не вийшло. Тобто зимою я не мав чим зайнятись і прикупив собі корч, щоб його реставрувати. І з тим часом, коли потепліло, коли я почав кататись так активно на велосипеді, я це діло закинув, тому що з'явились інші пріоритети і так далі. Плюс почав розпродувати трохи весь свій байк-парк <clears throat> гаражний. Змінились пріоритети, ну і одним словом, Кона заглохла. Її і не виставити на продаж, тому що її хіба що деребанити на куски, там окремо продавати. А хотілося б її продати за адекватні гроші, ну хоча б відбити те, що я за неї дав. Тому її треба скрутити докупи, поставити на колеса, на ходу, щоб хтось міг приїхати, прокатнутись і її купити за плюс-мінус адекватну ціну, щоб в мене не було по цьому всьому ділу ульота. Хоча <clears throat> деякі свої велосипеди я продав, можна сказати, невигідно. Невигідно. От, наприклад, Радон продав там, коротше, ульот десь так на шість тисяч гривень. Там, ну і інші велики я теж продавав, мені просто невигідно було, але я хотів їх позбутись, тому що е, залетіли нові апарати. Оці апарати також потребують певних вкладень. Ну, цей плюс-мінус на ходу, але ну, є нюанси, є нюанси. Поки що я не буду про ці всі такі мілочовки говорити. Так само цей. Е, тобто маємо два апарати, треба е, продати Кону чи якийсь інший, іншу ще мою електричку, і щоб е, типа, ці апарати зашкварити, щоб вони були е, так, як має бути. Можливо, навіть вилочку тут замінити, тому що і тут стоїть ар ес ти Blade. Ну, це печальна вилка, така дішманська, я не знаю, на триста-чотириста доларів коштує нова. Тобто це з таких, ну, бюджетних вилок. Е, тобто хотілося б сюди вліпашити в ідеалі Зеп, може Домейн, може Лірік якийсь там щось таке. Ну, мінімум Ярі там, або, ну, або RockShox тридцять п'ять. Хоча я не думаю, що тридцять п'ятий RockShox Gold буде е, набагато краще, як цей ар ес ти Blade. Ну, побацим, побацим, як то кажуть. Ну і тут також Suntour ікс сі ар, то теж така собі вилочка, але ну, працює, одним словом, працює порівняно з цим Блейдом. Блейдом шмейдом. Коротше, витягуємо, йдемо, витягуємо з-під Завалів всяких ганчірок кону. Тут, тут у мене на ній сушаться ганчірки всякі, якими я підлогу мию в хаті. Я вже нагадую вам, що я живу тут у срачах, у ремонтах постійних, але е, я у себе вдома і я кайфую від того, що я у себе вдома і я щось тут роблю, і це мені приносить задоволення. <laughs> Е, Хтось може знову мені притикнути, що о, ти знову йобаєшся велосипедами. Ну, е, одним словом, це е, вечір виїбонів. <laughs> Е, Так, от кону витягнув. Е, Що ми за сьогодні маємо зробити? За сьогодні? Далі. За сьогоднішній вечір, сьогодні вже пів дев'ята. Саме основне поставити каретку, шатуни, типу ланцюг натягнути, там оцей перекидач і, можливо, це настроїти, щоб воно все крутилося і їхало, щоб можна було хоча б на цьому велику їхати і потім вже десь колись братися за цю вилку у світлому і щасливому майбутньому. Не знаю коли це. Ну, хотілося б чим пошвидше цей велик довести плюс-мінус до такого стану на ходу, щоб не встидно його було показувати і щоб не продавати його там за, за якісь копійки, за три гривні, то, ну, коротше. І потім він йде на о ел ікс, тому що, кажу, пріоритети змінились, ці апарати потребують вкладень. Тобто продати цю кону і можна вже думати про якийсь зеп там чи домейн нормальний на ці апарати серйозні. Так, ми в гаражі ставимо кареточку шатуни. Тут стояла ось ця еф ес а, там підшипникам вже срака. Я не хочу вибивати ці підшипники, кажу, запарюватись, тому що от у мене є каретка вже шимановська, вже колись я запарився і поставив туди підшипники нові. Тобто тут би не мало бути люфту, там підшипники вже нові, плюс оці во пильники, чи як вони, пластикові теж. Ну, AliExpress підшипники, але, але вони нові. Так що ставимо цю кареточку, шатуни. Що ми шукаємо шатуни тут, ставимо. Такі шатунчики. Шатунчики, шатунчики ушатані. <laughs> Ну, бачки. Що там? Не треба було проставочне кольцо одно ставити. Так, болта до шатунів у нас не було. Якщо пригадуєте, я його замовляв з AliExpress. Бо тут ось цього шатуна. Кажу, шатуна, болта не було, який затягує шатун. От цього такого. Затягуємо цей болт. Кареточку поставив і шатуни, вроді все чітко, все змащено. Шату нема. Все. Солідолчик там чвякає. Так, далі ставимо ланцюг. Опа, десь тут замок. От щоб випав. О, є. Знайшовся. Знайшлась там друга частина ланцюга. Ну і в чому фішка тут? З перекидачем якісь є трабли. Зараз будемо це щось мутити. Ця система запрацювала навіть. Опачки. Правда, ланц трохи задовгий, треба буде зараз ланц укоротити. Ну і це все регульнути. Ну, або взагалі це все викинути нахрін, інший перекидач поставити, але кажу, я не хочу в це укладати бабла. Е, типу, продавати так, як є, і все. Але щоб воно плюс-мінус їхало, щоб переключалось, щоб хтось, хто приїде, міг прокатнутись хоча б на цьому велосипеді. Бо як воно не на ходу, то самі розумієте, це хіба продавати за півдурно. От лапка перекидача оця туди залазить, ланцюг задовгий, зараз укоротимо ланцюг. От. Щоб пальці в шприці не запхати зараз, щоб він отак десь був, кілька ланок. Заберемо ланцюга і воно би мало працювати. Від'єднав, зараз пробуємо цей. Поставимо. Що воно скаже? Опа, де я замок уже подів? О! О! Щось там клацає, прос... проклацує. Зараз будемо це рівняти, крутити. Але вже вже кращіще, ліпшіще.
О, ніфіга собі! Все, то це вже можна ковпотити в байк-парк, щоб вилка працювала. Ну, о. І задні гальма ще зробити. І, і кона летить у зглемента. Їхати, скакати. Так, а ще мені, знаєте, яка прийшла ідея в голову? Щоб не перебирати вилку, не знімати штани, там ці всі прикольчики, не вичищувати. Е, просто відкрутити оці болти, один і другий, і залити туди шприцом е, масла. Ну, звичайно, не нормального масла. От. Так, таке вилочне масло. Я його е, заливаю у вилку мотоцикла. Апрілії теж треба буде перебрати вилку. Я десь вже, напевне, два сезони її два або три не перебирав. Ну, відколи я купив цей мотоцикл, я два рази вже цю вилку е, перебирав. Але останні щось два сезони чи скільки не перебирав. Та я особо там і не катаюсь так аж сильно, таке ендуро. Я раніше міг там щось ендурити, поламав задній амортизатор. Е, дуже довго його шукав, важко було знайти, знайшов якийсь аналог, не оригінал, і збився трошки з ендуро, бо трошки дорого ламати цей мотоцикл, <laughs> особливо задній амортизатор. Е, так що зараз е, відкручуємо ці болти і туди шприцом запшикуємо е, масельця, там грам по тридцять-двадцять, і, можливо, вилка запрацює краще, не буде тих ривків, можливо, там взагалі в штанах немає ніякого масла. Познімав оці болтики, які там тримають штани, прикріплені один, другий, отут уже залив масло. Ну, відповідно, видірнув трохи е, ці штани, видірнув, щоб туди можна було запхати і залити масло. І от зараз отакого масельця туди заганяємо по двадцять мілілітрів. І якщо там масла нема у штанах, то я думаю, це би мало трошки змастити там поролонові кільця, і вилка вже не буде така, типу, ривками. Ну, тобто, це такий самий простий колгоспний метод е, зробити вилку, щоб вона стала трошки м'якшою, щоб її не перебирати. Це, в принципі, старий домейн. Він, типу, як автомат Калашника. <laughs> Так що з ним нема чого запарюватися там особливо.
Залив масло, масло є, масло чвякає, булькає, коротше, пружини. Там тим більше воно пружинне все. І все, і наш, наша кона летить у світле і щасливе майбутнє. О, чудо! Вилка працює! Колгоспні методи на вагу золота. Дивіться, як вилочка працює. Йоханий був. Таке враження, що я її перебрав. Я просто масло залив. Опачки. Та так навіть на моїх електричках не працює. Класно вилка плюшева, як ця. Дивіться. Я в шоці. Значить, теж треба повідкручувати болти та й залити масло. Та й буде воно так працювати. Дивіться. Все. Аморт працює, вилка працює ще. Потеребонькати перекидач, щоб переключало нормально, і все, і малишка готова виставлятися на O L X. На превеликий жаль. Чи на щастя, я не знаю. Вже мене підзамахали трохи ці корчі. До речі, тут Радон висів, Радон я вже продав. Так само Giant електричний, той, що показував, тут стояв, також продав. Слідуючий кандидат на продаж — це цей Крузіс, він вже стоїть на O L X. Ну і цю кону.
Так, кона на ходу, але, на жаль, я їду її продавати. Це її остання путь на Нову пошту. Сьогодні зранку виставив на продаж. І в обід вже знайшовся покупець. Відправляємо в Київ кону. Поставив я її на ноги, як обіцяв, але покататись не встиг. Кона запакована, їде в Київ. Прощавай, малишка.